Сьогодні ми з тобою вирушимо в особливий тренувальний табір – математичний. Наша мета – підкорювати нові вершини та ставити нові рекорди в країні математики. А нашими тренерами будуть дробово-раціональні рівняння, до того ж не прості, а такі, що зводяться до квадратних. Рюкзак і спальник брати не обов'язково, а от жага до перемоги та математичні навички дуже стануть у пригоді. Усі дробово-раціональні вирази обов'язково містять ділення на вираз зі змінною. Такі рівняння можна звести до вигляду p від x поділене на q від x, де p від x та q від x є многочленами. Запам'ятай, дріб дорівнює нулю, якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Знаменник дробово-раціонального рівняння дає змогу визначити область допустимих значень ОДЗ. Значення, що не належать ОДЗ, виключаються із розв'язків рівняння в чисельнику. І наша подорож до математичного табору починається з рівнини, іти якою легко і просто. А щоб дістатися наступного пункту нашого шляху, потрібно розв'язати таке рівняння. Знаменники цих двох дробів рівні, однак відкидати їх просто так не можна, бо вони впливають на ОДЗ. Переносимо все в ліву частину та прирівнюємо до нуля. Це рівняння рівносильне такій системі двох рівнянь. Фігурна дужка, перше рівняння 4х квадрат мінус 9 помножити на, у дужках, х плюс 1 дорівнює нулю. Друге рівняння х плюс 3 не дорівнює нулю. Зупини відео і розв'яжи цю систему рівнянь. Невеличка підказка. Паралельно із розв'язанням першого рівняння дописуй розв'язок другого рівняння, тобто ОДЗ, після чого виключи з отриманих коренів ті, що не належать ОДЗ. То що ми маємо? Квадратне рівняння 4х квадрат мінус 9х мінус 9 дорівнює 0. Воно має такі корені 3 та мінус 0,75.
Оскільки вони обидва належать ОДЗ, у відповіді записуємо обидва ці корені. Дискримінант не обов'язково обчислювати окремо. Можна записати його формулу як підкореневий вираз у формулі коренів квадратного рівняння. І маємо узагальнену формулу x1, 2 дорівнює дріб у чисельнику мінус b плюс-мінус квадратний корінь із b квадрат мінус 4ac у знаменнику 2а. За допомогою якого способу обчислювати значення коренів квадратного рівняння вирішуй самостійно. Головне, щоб тобі було зручно і вийшли правильні обчислення. І наступний пункт нашої подорожі – струмочок. Перестрибнути його не можна, а перебратися на той бік якось потрібно. І з цим нам допоможе човняр, однак у нього є умова. Спершу ми маємо розв'язати такий приклад. Бачимо в ньому різні знаменники, із чого випливає перший крок. Перенести все в ліву частину та звести дроби до спільного знаменника. У нашому випадку це 5х, а далі розв'язуємо це завдання так само, як попереднє. Як ти пам'ятаєш, дріб рівний нулю за умови, що чисельник дробу дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Це записується у вигляді системи. Так ми маємо ОДЗ х не дорівнює нулю. Виконуємо всі перетворення. Виходить рівняння 4х квадрат мінус 8х мінус 5 дорівнює нулю. Його корені 2,5 та мінус 0,5. Вони обидва належать ОДЗ. Тож обидва ці корені записуємо у відповіді. А далі маємо бути наполегливими та уважними, тому що наш шлях звертає вгору гірською стежкою. Щоб здолати цей схил, потрібно розв'язати рівняння з уже трьома дробово-раціональними виразами. Невеличка підказка. Спершу за допомогою формули квадрата різниці розклади на множники знаменник третього дробу. І лише після цього починай зводити дроби до спільного знаменника та шукати ОДЗ.
Після розкладання на множники знаменника третього дробу, зведення всіх дробів до спільного знаменника та виконання всіх перетворень маємо, що заданий дріб рівносильний такій системі: 2х квадрат плюс 11х плюс 5 дорівнює 0 та х не дорівнює 2 і мінус 2. Оскільки обидва корені рівняння належать ОДЗ, маємо таку відповідь: мінус 0,5 та мінус 5. Наша стежка вивела нас до лісу. Нещодавній буревій зламав тут кілька дерев, які перегородили шлях. Лісоруби можуть розчистити стежку і допомогти нам пройти далі, але спершу потрібно з'ясувати, скільки коренів має таке рівняння. До роботи! Насамперед спробуємо розкласти на множники знаменник другого дробу. Згідно з теоремою про розкладання квадратного тричлена на множники, для цього потрібно знайти корені рівняння х квадрат мінус х мінус 20 дорівнює 0. Застосуємо або формулу, або теорему Вієта, з якою ти можеш ознайомитися детальніше в іншому нашому відео. Виходить таке: у дужках х мінус 5 помножити на, у дужках х плюс 4. А тепер розв'яжи початкове рівняння і з'ясуй, скільки в нього коренів. Після зведення всіх дробів до спільного знаменника, розкриття дужок і зведення подібних доданків маємо таку систему: мінус х квадрат плюс х плюс 20 дорівнює 0, а також х не дорівнює 5 та х не дорівнює мінус 4. Якщо обидві частини рівняння поділити на мінус 1, вийде щойно розв'язане рівняння х квадрат мінус х мінус 20 дорівнює 0. Тож корені шукати не потрібно, бо вони вже відомі 5 і мінус 4. Але вони обидва не належать ОДЗ, а тому наше дробово-раціональне рівняння розв'язків немає. Залишається останній ривок перед вершиною математичної гори. Та є одна умова – розв'язати рівняння самостійно від початку і до кінця. Упевнені, що ти легко із цим упораєшся, а в разі потреби ми будь-якої миті допоможемо. Ось твоє останнє завдання. Тож уперед підкорювати вершину.
Розгляньмо кожний крок до вершини. Насамперед переносимо все в ліву частину рівняння та розкладаємо знаменник третього дробу на множники. Маємо у дужках х-4 помножити на у дужках х-3. Далі переходимо до розв'язання основного рівняння. Після зведення всіх дробів до спільного знаменника, розкриття дужок і зведення подібних доданків маємо систему х квадрат плюс 9х плюс 18 дорівнює 0, а також х не дорівнює 4 та х не дорівнює 3. Розв'язавши квадратне рівняння, ми отримали два корені – мінус 3 та мінус 6. Оскільки вони обидва належать ОДЗ, у відповіді записуємо обидва ці корені. Запам'ятай, щоб розв'язати дробово-раціональне рівняння, яке зводиться до квадратного, потрібно дотримуватися такого алгоритму. Перший крок – перенести всі доданки в одну частину рівняння. За потреби розкласти всі знаменники на множники, якщо це можливо, звести дроби до спільного знаменника. Другий крок – розкрити дужки в чисельнику, якщо вони є, та звести подібні доданки. Третій крок – записати дріб у вигляді системи, з огляду на те, що чисельник має дорівнювати нулю, а знаменник не дорівнювати нулю. Розв'язати отримане квадратне рівняння. Четвертий крок – записати у відповіді корені, що належать ОДЗ. Підписуйся на наш канал і ділися відео з друзями, щоб підкорювати щоразу нові математичні вершини.